Всім здорово, мої пташенятка, з вами Діверс, і недавно я зробила допис про те, що повідповідаю на ваші запитання. І хрін її в мене вхопив, бо того, що написали свої запитання тільки дві людини. Дякуючи моєму улюбленому акселоцю, це відео вийде. Чому? Тому що вона написала найбільше запитань із тих двох людей. Тож, перше запитання. В тебе є улюблений персонаж? Ну, звичайно, є. Це Плаг. Наступне запитання: який твій улюблений урок, чому? Мій улюблений урок — це інформатика, тому що в інформатичному класі в нас є інтернет халявний, це по-перше, по-друге, там не треба нічого такого сильного знати. Наступне запитання: як ти ставишся до того, що Габріель з першого по четвертий сезон хотів забрати талісмани Леді Баг і Суперкота, щоб воскресити свою жену, але в п'ятому сезоні воскресив Наталі? Насправді дуже позитивно ставлюся, тому що він зрозумів, що він зробив помилку, і через його ще одна людина може померти. Так, що у нас далі? Останнє запитання від цього користувача. Чи в тебе є тапалапки? Насправді ні, немає. І останнє запитання на сьогодні від іншої людини. Що ти робиш в вільний час? Вільний час я п'ю чай, роблю відео і малюю, і все. Продовжую попереднє відео. Зараз вже вечір, але тут іще написала Рунка. Запитання звучить ось так. Як ви розлучилися з Рокс, будемо її так називати. Зараз мене всю трусить, не знаю, чи це від того, що у мене в хаті мінус 2, чи від цього. Коротше, всього розказувати я не буду, бо тому що ця інфа вам не дуже потрібна, просто скажу, що... Коротше, спочатку була сварка, потім ми помирилися, потім вона почала мене ігнорити, потім записала голосовуху. Чесно кажу, я не пам'ятаю, що там було, але після того у мене щось таке йок, тільки я неї згадую, і у мене всередині щось таке, як простуда якась. Звичайно, ми потім з нею мирилися, але 15 вересня 24 року, до речі, 15 вересня — це моє день народження, я поняла, що ну все, з цим не можна затягувати, це капець повний. Я вже через них втратила повно своїх старих каналів. Чому? Бо того, що ховалась від них, але все одно повертала свою стару помилку, що говорила з ними. І так, з ними. Ну, це знають тільки мої рідні. Коротше, коли я її заблокала, ну, спочатку було важко, але потім я така: ні, ти їй не напишеш більше. І зараз я сижу 24-го року, 8 лютого, вночі дописую оте відео і І маю все, про що я мріяла. У мене добрі стосунки з мамою, я стала добріша. У мене з'явилося друзів стільки, що я навіть собі уявити не могла. Все у мене з'явилося, тепер у мене все ідеально.